Вітаю, мої хороші! Чарівний світ ми маємо, навколо все пізнаємо, замріємось усі, здивуєтесь ви всі. Скажіть мені, будь ласка, а коли нам хочеться мріяти? Нам хочеться мріяти, коли в нас хороший настрій, коли звучить приємна, чарівна музика. Або коли дивимося на струмочок, на зоряне небо. Я пропоную вам сьогодні пофантазувати і уявити, що ми з вами космонавти і знаходимося на космічній станції, космодромі, де працює багато людей. Одні з них вивчають небесний простір, готують до запуску космічні ракети, супутники, а інші спостерігають за польотом космонавтів. А ми з вами, маленькі космонавти, вирушимо у космічну подорож. Але перш ніж вирушити у політ, давайте перевіримо, як ви підготовлені до подорожі, що ви знаєте про космос. Давайте згадаємо, що ж таке космос? Молодці, правильно, це простір, який не має кінця, або Всесвіт. Як називається наша планета? Молодці, Земля. А за чим ми з вами спостерігаємо вночі? За зорями і місяцем. А як ми ще можемо назвати місяць? Супутником Землі. Правильно. А чому його так називають? Правильно, тому що він обертається навколо Землі. Молодці, малята. Я бачу, ви підготувалися, тож пора і в подорож. Пропоную відгадати загадку. Що без дров саме палає, всі планети зігріває. Молодці, це сонце. Сьогодні ми з вами поговоримо про сонячну систему, про сім'ю сонця. З чого ж вона складається? Сонце планети всі зігріває, кожна планета ім'я своє має. Перший від сонця – Меркурій, маля, друга – Венера, а третя – Земля. Марс червоніє і каже уперто, прикро займати лиш місце четверте. П'ятий – Юпітер, а шостий – Сатурн, сьомий – Уран, ну а восьмий – Нептун. Плутон – це дев'ята планета була, та вчені сказали, занадто мала.
Подивіться уважно. Якщо б Земля була помідором чері, ось яких розмірів були б інші планети. Меркурій, як перець горошок, Венера, як велика чорниця, Марс, як горошина, Юпітер, як кавун, Сатурн – великий грейпфрут, Уран, як яблуко, Нептун, як лайм. А зараз я хочу зупинитись на кожній із планет сонячної системи. Перша планета в сонячній системі – це Меркурій. Тут раптово міняється температура, вдень дуже спекотно, а вночі дуже сильний мороз. Опечена й заморожена планета. Планета нагадує залізну кулю. Біля Меркурія літає штучний супутник, який запустили вчені астрономи, щоб вивчити та досліджувати Меркурій. Погляньте, а ось із темряви з'являється ще одна планета. Це друга планета в сонячній системі, яка називається Венера. Ми бачимо її і вранці, і ввечері. Вона світиться, як сама найяскравіша зірка на нічному небі. Ця планета закутана жовтими хмарами. Їх в такий колір зафарбовує сонце. Саме через це Венера являється самою яскравою планетою сонячної системи. Венера ніби сестра Землі, вона таких же розмірів, має атмосферу, повітря, але воно занадто окислене вуглекислим та іншими газами та кислотами. Це нам сповіщає штучний супутник, що літає навколо Венери. Планета випромінює тривогу, і тут жарко, постійно йдуть виверження вулканів, тече розпечена лава. Це гаряча річка вогню заліза та каміння. Ніщо не може вижити на Венері. Вирушаємо далі. Придивіться, ви впізнаєте, що це за планета? Третя планета нашої сонячної системи – це планета Земля. На ній є річки, моря, озера, океани, є гори, рівнини, пустелі. На нашій планеті мешкають люди, тварини, птахи, комахи, риби. На ній ростуть різноманітні рослини, які ви знаєте. Водою вкрита більша частина нашої землі, тому нашу землю називають голубою планетою.
А ось видніється червона планета. Це Марс, найфантастичніша планета. Люди постійно шукали життя на ній. Чи існує там позаземна цивілізація, чи є там життя? Тож і ми з вами поглянемо, чи є там марсіани, чи може це видумки? Якщо є, то воно живе на мертвій планеті. Червона і мертва планета, де постійно відбуваються піщані бурі, тут дує вітер, а отже є повітря. Але повітря – це повне вуглекислим газом. Тут холодно, вода є у вигляді льоду та снігу. Важко повірити, що тут є щось живе. На Марсі немає тепла, щоб розтопити цей лід. А ось і марсохід, який досліджує Марс, шукає воду, досліджує ґрунт, ним керують із Землі вчені астрономи. Існує така думка, що життя перше зародилося на Марсі, а потім перемістилось на нашу Землю. Сьогодні ми розглянули з вами тільки чотири планети Сонячної системи. Вам сподобалось? Сподіваюсь, так. Наступного разу ми дізнаємось ще більше. До нових зустрічей, мої хороші!